Для того, щоб створити постачання товару у системі, перейдіть в меню «Склад. Поставки». Тут ми бачимо всі поставки, які були проведені, або чернетки поставок. Можемо відкрити будь-яку з них, якщо нам це потрібно, і ознайомитися з нею. Або знайти потрібний документ за номером, або відфільтрувати за певними конкретними даними. Все це можна зробити і за необхідності вивантажити в Excel. Якщо ми бажаємо додати постачання, натискаємо кнопку «Додати», вказуємо постачальника, вказуємо склад, на який ми плануємо провести постачання, податок, якщо потрібно, якщо не потрібно, залишаємо без податку, якщо потрібно, вказуємо коментар і додаємо товари. Наприклад, маємо товар. Якщо товар було додано в декількох одиницях обліку, оберіть потрібну одиницю обліку, вкажіть кількість товару, вкажіть загальну суму за цю кількість товару, не враховуючи податок. Система порахує податок, загальну суму і собівартість товару за одиницю. Якщо ми наведемо на цю собівартість, ми, по-перше, бачимо попередню поставку, собівартість була 150, зараз ми бачимо, що поточна ціна менше попередньої на 9%. Таким чином ми додаємо всі необхідні товари. Додавати товар можна через пошук за назвою товару, саме почати вводити назву товару, просто обрати зі списку або поставити сюди курсор і читати сканером код товару, штрих-код або QR-код товару, який було додано власне в сам товар. Після ми натискаємо кнопку «Провести». Якщо ви ще не готові провести постачання, вам треба додати інші товари, але потрібно виконати якісь інші функції у системі, ми просто закриваємо постачання хрестиком, в нас формується чернетка. За необхідності я знову відкриваю чернетку, змінюю все, що мені необхідно, і натискаю кнопку «Провести». Знову ж можу натиснути «Відкрити дане постачання», додати сюди оплати, можна створити оплату, можна прив'язати оплату, проведену у системі через меню «Фіноперації». Сюди можна прив'язати тільки оплату, яка проведена за цим конкретним постачальником. Також ми можемо додати файли певні і можемо додати якісь нотатки до документу. За необхідності можемо роздрукувати документ. Якщо постачання було оплачене, ми бачимо іконку купюри у таблиці постачань.